Сьогоднішня тема звучить у нас як облік валютних операцій. І ем, для того, щоб почати вже говорити про валютні операції, хочу розпочати з того, що у бухгалтерському обліку насамперед варто керуватися положеннями, тобто стандартами бухгалтерського обліку. А профільним інвалютним стандартом є Пе Ес Бе О двадцять один «Вплив валютних курсів». Саме це Пе Ес Бе О у визначенні терміна іноземна валюта є лаконічним. Іноземна валюта – це валюта інша, ніж валюта звітності. Своєю чергою валютою звітності певною річчю в Україні є грошова одиниця України – це гривня. Тобто в розумінні бухгалтерського законодавства іноземна валюта – це всі види валют, крім гривні. Програмою Дебет Плюс передбачені певні довідники, першим із яких є види валют. Довідники види валют. Саме тут створюються всі ті види валют, з якими підприємство буде співпрацювати, тобто євро, злоті, долари і так далі. Тобто скільки у нас є видів валют, скільки ми і додаємо. І наступним довідником є довідник курсів валют. От коли ми занесли у довідники валют всі ті види валют, з якими ми працюємо, далі курси валют будуть завантажуватися автоматично із сайту Мінфіну. І е, ми розглянемо, наприклад, деякі типові операції, які зустрічаються найчастіше в процесі ведення господарської діяльності підприємства, а саме купівля та продаж валюти, експорт та імпорт товарів та розрахунки за ці операції валютою та складання фінансової звітності за валютними операціями. Оскільки наша держава є в більшій мірі аграрною, то облік валютних операцій розглянемо на прикладі підприємства, що займається саме сільськогосподарською діяльністю. Уявімо, що для покупки закордонного добрива нам необхідно купити іноземну валюту, а саме долар. Тому першою операцією, яку ми розглянемо, це буде покупка валюти. Зрозуміло, що це буде в підсистемі облік банківських операцій. Нагадую, ось тут в випадаючому списку вибираємо ту підсистему, з якою ми будемо працювати. І е, перший документ, ми йдемо в первинні документи. Документи, це буде наше платіжне доручення вихідне і під, папка під номером сімсот один перерахування коштів на придбання валюти. Двічі натискаючи, заходимо в дану папку. І створюємо документ. Нагадую, для цього в нас є або панель інструментів користуємося, або через праву клавішу миші додати. В документі а, нам зручніше, я буду показувати саме на січні місяці, місяці. Чому? Тому що саме тоді були різні курси валюти, ми чітко побачимо е, облік валюти в програмі Дебет Плюс. Зрозуміло, що на даному етапі да, у нас є зафіксований курс валют ен бе у.
Наприклад, на дату, наприклад, на нуль четверте нуль перше у валюті. Зараз ми перераховуємо в гривні, тому тут нічого не міняємо. Дата проведення – це дата, коли банк зарахував кошти, тобто, наприклад, на наступний день. І платником є ми, обов'язково пишемо суму, яку ми перераховуємо, одержувачем є банк, і достатньо натиснути «Зберегти». Нагадую, те, що в момент збереження будь-якого документу в нас формується проведення. Ми їх можемо переглянути, натиснувши на, на документі правою клавішою миші, проводки, пошук проводок. Сформувалася наша проводка в дебет триста тридцять третього рахунку, кредит триста одинадцятого рахунку. І вже отримання, зарахування коштів, валютних коштів на наш розрахунковий рахунок ми отримаємо в платіжному дорученні вхідне. Тобто повертаюся в первинні документи, документи, платіжне доручення вхідне, вид документу теж сімсот перша папка, зарахування купленої валюти. Знову ж таки, двічі натискаючи, заходжу в папку, додаю документ, в якому вказую, на яку дату, у якій валюті, в даному випадку це буде долар, хто є платником, Приватбанк, наприклад. Обов'язково вказую суму. Сума вже буде вказуватися саме у е, валюті. Так, і обов'язково там, де рахуночок, там, де рахунок е, одержувач, так, це вже у нас буде наш валютний рахунок, у даному випадку ось цей під номером два. І е, крім цього, є обов'язковим до заповнення розширення нашого е, документу. А саме, комісія, у мене, наприклад, не відсоткова, а я знаю, фіксована у мене сума, і обов'язково комерційний курс на цю дату, це саме комерційний курс нашого банку. І натискаю «Зберегти».
Можна я зараз зразу спитаю? Ви там, коли проводили <clears throat> зарахування валюти, зразу назвали, написали суму.
Да, я ви-
Але ж ми платимо сто тисяч гривень, да, як нам суму просчитати?
Ну, коли вам заход...
Напевно.
ви коли заходить вам же ж платіжка, ну, це прорахунки, це я прорахувала і вказала суму. Коли вам заходить платіжка, там же ж чітко написано, яка валюта. Ну як, ми беремо ту суму, яку ми перераховуємо, ділимо на комерційний курс валют, в нас виходить якась певна сума.
А, нам треба подивитись, там, нам треба <clears throat> на ту дату, бо це ж було аж в січні, то я ще й питаю.
Ну, звичайно. Да, ну, тобто на ту, на ту дату, в яку нам заходить платіжка. Тобто це прорахунками.
Дякую.
Угу.
Показую проводки, які у нас сформувалися, правою клавішою миші, проводки, пошук проводок. І от е, перше проведення у нас сформувалося у е, доларі, і якщо я протягну повзунок вправо, у е, гривневому еквіваленті. Далі, е, третя проводка – це наші адмінвитрати, а саме комісія банку, ту, яку ми вказали на розширенні. А от е, друге поле – це е, курсові різниці. Що ж таке курсові різниці? Курсові різниці – це різниця між оцінками одинакової кількості одиниць іноземної валюти за різних валютних курсів. Так трактує П С Б О двадцять один. Тобто, це, наприклад, різниця між комерційним курсом валюти та курсом ен бе у на одну дату, або різниця курсів ен бе у на різні дати, або різниця курсів валют комерційного банку на різні дати. В залежності від того, додатньою чи від'ємною буде, ем, додатньою чи від'ємною буде відображатися курсова різниця за певною операцією, вона буде відноситися або на витрати, або на доходи. В нашому випадку різниця між комерційним курсом придбання іноземної валюти і курсом ен бе у віднесена на витрати, тобто саме на дев'ятсот сорок другий рахунок. Логічним е, продовженням після отримання валюти є придбання товаро-матеріальних цінностей. І в нашому випадку це буде добрива. В програмі Дебет Плюс нагадую, що це буде в підсистемі саме управління торгівлею та Т М Ц, і е, буде вид документу прибуткування Т М Ц. Підемо в первинні документи, документи, документ виду прибуткування. І саме для цього у нас є папка під номером сто п'ятнадцять прибуткування від іноземних постачальників. Двічі натискаючи, заходжу в папку, додаю документ і в документі вказую, на яку дату, у якій валюті, хто є в мене постачальником, на який підрозділ та ем ве о я прибуткую, обов'язково вказую також рахунок. І методом додавання додаємо рядки е, нашої накладної. Правою клавішою миші додавання. Обираємо обов'язково номенклатуру.
Вказуємо кількість і обов'язково вартість. Тут ми бачимо із лівої сторони, що це у доларах, да, з правої сторони в національній валюті. Так, зберігаю і вказую, що це без П Д В. У нас автоматично П Д В сюди не нарахувалося. І натискаю «Зберегти». Знову ж таки, в момент збереження в мене сформовано проводку. Правою клавішою миші, проводки, пошук проводок. Ось сформувалася наша проводочка. І знову ж таки, коли ми бачимо, що у нас є якась іноземна валюта, то, протягнувши повзунок вправо, ми бачимо на цю дату за курсом ен бе у перераховано гривневий еквівалент. Наступним е, документом, який ми е, будемо робити, це буде документ платіжне доручення вихідне. Тобто з тою самою датою ми здійснюємо оплату за дане, за дані добрива. Е, повертаємося в підсистему облік банківських операцій, платіжне доручення вихідне, папка під номером сто сорок два, розрахунки з постачальником валюта. І знову ж таки, ось тут додаємо документ, вказуємо на яку дату, вказуємо обов'язково у валюті. Також обов'язково там, де рахуночок, це буде наш е, рахунок е, доларовий. Обов'язково вказуємо суму, обов'язково одержувач і можемо зберігати даний документ. І знову ж таки можемо перевірити проводки, які сформували за даним видом документу. Проводки, пошук проводок. Сформовано дебет триста шістдесят два, кредит триста дванадцять. Тобто в ідеалі, якщо ми будемо дивитися, то по валюті ми із контрагентом ем, розрахувалися. А якщо будемо дивитися в еквіваленті з гривнею, то в нас будуть розбіжності. Ну, про це трошки пізніше. Як ви пам'ятаєте, підприємство, на прикладі якого ми розглядаємо валютні операції, відноситься до агропромислового комплексу. Наступною нашою задачею є реалізація зерна, яка зберігається у нас на складі. Продавати будемо ми за кордон, тому це буде прикладом експортної операції з подальшим отриманням іноземної валюти.
Знову ж таки, нагадую, що е, реалізація товару у нас відбувається в підсистемі управління торгівлею та Т Н Ц, тобто міняю підсистему, і вид документу видаткова накладна реалізація. Саме для цього типу у нас е, призначена папка під номером сто два, тому двічі заходжу, двічі натискаючи, заходжу в цю папку і правою клавішою миші додаю документ. В документі вказую обов'язково дату документу, обов'язково вказую валюту, в даному випадку вже це буде злотий, обов'язково вказую, кому відпущено, підрозділ та матеріально відповідальну особу, рахунок, розрахунки, триста шістдесят другий рахуночок. І для того, щоб заповнити рядки документу, нам необхідно виконати правою клавішою миші масове ведення за відомістю залишків розрахунок. Саме е, ці залишки в мене на двадцять сьомому рахунку, тому я там, де рахунок, вибрала двадцять сім і натискаю ОК. Ось моя пшениця. Для того, щоб додати рядок у накладну, правою клавішою миші додати в накладну. І обов'язково обираємо кількість, яку ми реалізуємо, і відпускну ціну. Відпускну ціну ми вказуємо уже у злотих. Буде ось так виглядати і натискаємо «Зберегти». Зараз відомість залишків я скасовую, закриваю ось тут. І тепер реалізація виглядає ось так. І виконую, що це без П Д В виконується операція, і обов'язково натискаю «Зберегти». І в момент збереження в мене сформовано чотири проводки. Для того, щоб передивитися правою клавішою миші проводки, пошук проводок, і ми бачимо проводки, списання собівартості, проміжний фінансовий результат і обов'язково розрахунки з іноземним покупцем. Протягуючи повзунок, ми бачимо, що тут у валюті відображається, а тут відображається в гривневому еквіваленті. І для того, щоб до кінця обробити дану операцію, нам необхідно створити платіжне доручення вхідне. Тобто повертаюся в підсистему облік банківських операцій, повертаюся в первинні документи, документи і платіжне доручення вхідне. Для цього призначена сто сорок п'ята папка. І ось тут додаю наш документ. В документі вказую, від якого числа, яку валюту отримую, Від кого, обов'язково вказую суму і рахунок, на який отримую. В даному випадку це буде рахунок під номером три. І натискаю «Зберегти». У мене сформовані проводки. Вони виглядають ось так. Протягую повзунок вправо, знову ж таки, повторюю, що тут ми бачимо гривневий еквівалент. А тепер, після того, як ми розглянули купівлю валюти, експорт та імпорт товарів, залишається тільки продаж валюти. Із тих трьох тисяч злотих, які ми отримали, ми частину продамо. Тобто нам необхідно використати платіжне доручення вихідне, а саме папку під номером сімсот одинадцять перерахування валютних коштів для продажу. Двічі натискаючи, заходжу в дану папку, додаю документ, в якому вказую, знову ж таки, дату, валюту, яку збираюся перераховувати. Обов'язково вказую рахуночок, в нашому випадку, знову ж таки, це буде під номером три. Вказую суму і одержувача. Цього достатньо. І в нас сформовано проведення триста тридцять чотири триста дванадцять, знову ж таки, у валюті та в гривневому еквіваленті. Наступним видом операції, яку ми маємо виконати, це платіжне доручення вхідне. Знову ж таки, воно під номером сімсот одинадцять, тобто зарахування коштів від продажу валюти. Тобто це може бути, наприклад, на наступний день. Знову ж таки, через праву клавішу миші додаю наш документ, вказую, на яку дату. Це вже ми отримуємо у е, гривнях, тому залишаємо гривні. Платником є наш банк. Вказую обов'язково суму. І, о, о, крім того, обов'язково вказую валютний рахунок, з якого це було виконано. В нашому випадку це ось тут буде під номером дев'ять, і заповнюємо позицію розширення. Якби ми з вами витягували дану платіжку, наприклад, із клієнт-банку, це, ці розширення були б вже заповнені. Так як ми створюємо в ручному режимі, тому нам необхідно заповнити його вручну. В розширенні вказую ен бе у перерахунок курс реалізації, суму проданої валюти, ну, якщо була комісія банку, і також валюту. І натискаю «Зберегти». І в момент збереження, знову ж таки, у мене сформовано чотири проводки, які ми можемо переглянути. Проводки, пошук проводок, вони виглядають ось так. Тобто ми бачимо, що в нас теж тут виникла курсова різниця, тобто це операційна курсова різниця. І для того, щоб вже формувати фінансову звітність, нам на дату балансу необхідно визнати курсові різниці. В програмі Дебет Плюс для цього призначено спеціальний механізм, який знаходиться в підсистемі зведення бухгалтерського балансу. Тобто переходжу в підсистему зведення бухбалансу, і у нас з'являється тут пункт меню «Валюта». Виконую валюта, курсові різниці, розрахунок курсових різниць. В програмі всі ці позиції вже налаштовані, тобто ми можемо просто натиснути. І за який період? Зазвичай тут період здачі звітності, наприклад, квартал, півріччя і так далі. І натискаю ОК. І от зараз ми бачимо, що у нас визнались курсові різниці, тобто програма самостійно визнала, де визнала дохід, де, де визнала дохід, де визнала витрати. І коли ми будемо формувати вже оборотку по цим рахункам, то у нас вже ці обороти будуть закриті. Для того, щоб ці проводки потрапили до балансу, нам необхідно виконати на будь-якому полі правою клавішею миші перенести проводки до загального списку. Тобто, в принципі, це все, що я можу вам показати по курсовим різницям і по обліку валютним операціям. Можливо, у вас є до мене якісь питання, я готова на них відповісти.
Ну, запитань немає, тому ми дякуємо Ярославі. І відразу хочу доповнити, якщо ми говоримо про реальну роботу із валютою, то от саме яка сума зарахована, ми отримуємо, як Ярослава і говорила, із виписки банку. Тобто ми перераховуємо там ті ж самі сто тисяч гривень, а відповідно там через день чи через два, коли нам зараховуються кошти, то у виписці банка ми відповідно бачимо, що на наш валютний рахунок банк зарахував таку-то суму коштів в іноземній валюті. І саме їх ми повинні потім відобразити в нашому бухгалтерському обліку тими чи іншими документами, в залежності від того, чи це було надходження валюти, чи там реалізація валюти, оплата і так далі. О, ну і відразу там добавлю, що ми в ході нашої практичної частини і сьогоднішнього заняття, яке Ярослава показувала, ми розглядаємо ті варіанти, коли всі документи у нас створюються нами вручну. А користуючись, наприклад, клієнт-банком, ви ж можете всі ці виписки проімпортувати, так як ми розглядали під час вивчення нашої першої теми. Клієнт-банки, так само як і наша програма, дозволяють робити імпорт виписок не тільки в національній валюті, а й в іноземній. І, відповідно, всі ці платіжечки із виписками вже потрапляють в програму в двохтисячну папку, да, оцю буферну папку, з якої ви потім можете просто перемістити їх у потрібну папку. Тобто є і такий варіант, він працює, він працює не тільки з національною валютою, як ми розглядали на початку під час першої теми рух грошових коштів, а цей варіант і цей механізм точно так же відпрацьовує і для валюти. Але для того, щоб відчути все від А до Я і пройти оцей ланцюжок, про який Ярослава говорила, спочатку перерахували кошти, щоб купити валюту, на цю валюту щось купили, потім щось продали, отримали знову ж таки валюту, продали її, щоб отримати національну валюту, гривню. Відповідно, от весь цей ланцюжок, щоб можна було пройти, ми під час виконання цієї практичної роботи пропонуємо всі документи заводити руками. О, але є два варіанти, вони рівносильні, вони працюють. Так, можливо, поки я говорив, у когось все ж таки з'явилися питання? Питань немає. Тоді, тоді мені залишається тільки подякувати Ярославі за сьогоднішню розповідь про валютні операції, подякувати вам, що знайшли час і можливість доєднатися онлайн до нашої зустрічі.